Маркетологи в деякій мірі мають передбачати майбутнє. Наприклад, приймати рішення щодо того, як будувати стратегії, що допоможуть бізнесу зростати. Тут ми могли б поговорити про розклади на картах Таро, але з ними ви не підете до менеджменту затверджувати бюджети. Принаймні, я б вам не радила. А що б я радила, так це опиратися на дані вашої веб-аналітики. Привіт, ви на каналі Досвід IT маркетолога. Мене звати Аліна, і сьогодні ми поговоримо про 7+ інструментів веб-аналітики, які допоможуть вам краще розуміти, що відбувається з вашим сайтом і як покращити його ефективність. Поїхали! Перш ніж переходити до списку інструментів, давайте швидко пробіжимося по ключовим перевагам ефективно налаштованої веб-аналітики. Краще розуміння поведінки юзерів. Перш за все, аналітика дозволяє нам, маркетологам, краще розуміти, чи залучена аудиторія відповідає нашій цільовій аудиторії, наприклад, за демографічними показниками, як то вік та регіон. По-друге, маючи дані веб-аналітики про поведінку юзерів на сайті, ми можемо дійсно бачити, на що вони звертають увагу, куди клікають, які сторінки відвідують і наскільки наш контент резонує з їхніми потребами. Оцінка ефективності маркетингових кампаній. Аналітика – ключова складова будь-якої маркетингової кампанії, адже цифри чесно скажуть вам, чи досягли ви бажаних результатів. Чи принесла пошукова реклама оптимальну кількість конверсій, які окупили витрати кампанії, чи затрачені SEO зусилля допомогли збільшити трафік і наскільки цей трафік релевантний. Без аналітики увесь маркетинг – це гра всліпу. Виявлення помилок на сайті. Дивовижно, як довго маркетологи можуть не помічати помилок на власних сайтах, будь то непрацююча кнопка, повільне завантаження сторінок або проблеми з мобільною версією. Ми люди і не можемо охопити все, але веб-аналітика може, а ще вона може підказати вам, на що звернути увагу і як виправити помилки якнайшвидше. Ну тож, за допомогою яких інструментів усе це можливо? Давайте складати список. Google Analytics. Хоча оновлення Google Analytics до Google Analytics 4 значно ускладнило роботу з цим інструментом, він все ще залишається найпопулярнішою безкоштовною опцією для компаній. GA4 надає усю базову інформацію про те, що відбувається на вашому сайті: трафік, джерела трафіку, відвідування конкретних сторінок та розділів, відстежування подій та демографія ваших юзерів. Це важливий інструмент, який допомагає вам розуміти внутрішню кухню вашого вебсайту і полегшує оцінку результативності маркетингових стратегій. Google Аналітика має доволі добре прописану базу знань, котра допомагає розібратися з функціоналом, налаштуваннями та використанням сервісу. Вона включає офіційну довідку, безкоштовні курси та сертифікації, YouTube-канал, блоги і так далі. На жаль, попри все це, освоєння нової версії ще досі залишається проблемою для багатьох маркетологів, і я вас розумію.
Сподіваюся, що наступний інструмент може трошки допомогти вирішити цю проблему. Looker Studio. Looker Studio – інший інструмент від компанії Google, який ще донедавна називався Data Studio, пропонує гнучкі дашборди для візуалізації даних. Це можуть бути дані з тієї ж Google Аналітики, вашої CRM, якоїсь інформації, що зберігається в Excel-документах, або усе це разом. Looker Studio дозволяє швидко інтегрувати джерела даних і почати використовувати їх для аналізу. А галерея шаблонів ще більше спрощує цей процес і перетворює купу цифр у досить зрозумілі і приємні оку графіки, діаграми і так далі. Я працюю з Google Аналітикою саме через Looker Studio, оскільки тут інтерфейс більш user-friendly, а дані виглядають більш наглядно, особливо якщо ви демонструєте їх іншим відділам. Дані в таблицях оновлюються автоматично, щойно ви налаштували звіти, тож достатньо витратити час один раз, щоб налаштувати усе, що вам потрібно. Hotjar та Microsoft Clarity. Якщо Google Аналітика надає цифрове значення того, що відбувається на сайті, за допомогою таких інструментів, як Hotjar або Clarity, ви буквально можете бачити сесії очима ваших юзерів. Усе завдяки скрін-записам сесій користувачів. Я користуюся Hotjar в своїй практиці, і записи з нього – це надзвичайне джерело інформації про те, як люди сприймають інформацію на сайті. Я багато разів знаходила помилки саме через записи Hotjar, там якась кнопка або сторінка в певному браузері відвалюється. Все це дуже добре видно. Карта кліків, теплові карти демонструють, яким елементам сторінки найбільше приділяють увагу юзери, куди клікають, до якого моменту сторінки пролистують. На основі цієї інформації ви можете знайти багато ідей щодо оптимізації конверсії на сайті, наприклад, куди додати CTA, як покращити юзабіліті і так далі. Важливо, що Hotjar – це платний інструмент, він надає базову версію, яка записує обмежену кількість сесій, але якої достатньо, щоб спробувати або навіть робити висновки, якщо на вашому сайті невеликий трафік. Clarity, в свою чергу, наче як безкоштовний, але має менший функціонал, ніж Hotjar. Search Console. Щойно ви захочете розширити фокус того, що відбувається на сайті, до того, як ваш сайт показує себе на фоні інших у пошуку, вам знадобиться Google Search Console. Це безкоштовний інструмент, який дозволяє вам бачити, за якими запитами ваш сайт з'являється у пошуку, які позиції займає, скільки отримує кліків і які сторінки приносять найбільше трафіку. Search Console – це must-have для усіх, хто використовує SEO у своїх маркетингових стратегіях. Адже, окрім того, він показує проіндексовані сторінки сайту, дозволяє запросити повторну індексацію, завантажити sitemap, побачити внутрішні та зовнішні посилання і перевірити сайт на Core Web Vitals. Semrush.
Якщо говорити про SEO, то одного Search Console, на жаль, недостатньо, і тут у гру входять платні інструменти. Один з них – це Semrush. Він дозволяє аналізувати ключові слова та позиції у пошуку, аналізувати конкурентів, зворотні посилання та проводити загальний технічний аудит сайту. Окрім того, Semrush має модулі для управління контент-маркетингом, PPC-аналітику та SMM. Це незамінний інструмент у побудові семантичного ядра вашого сайту та SEO-аналізу конкурентів. У Semrush ви можете побачити значну частину маркетингових зусиль ваших конкурентів, ефективність цих зусиль просто за URL їхніх сайтів. Другий дуже подібний до Semrush інструмент називається SimilarWeb. Він надає дещо більше інформації за перший, включаючи усі джерела трафіку на сайт, тренди та частки ринку, а також інтереси відвідувачів сайту. Якщо Semrush сфокусований на SEO, то SimilarWeb пропонує більш розширений функціонал для аналізу ринку та конкурентів. Разом вони чудово доповнюють одне одного, але використовують різні алгоритми підрахунку даних. Тому, наприклад, той же показник трафіку у двох інструментах буде виглядати по-різному. З мого досвіду Semrush зазвичай занижує показник трафіку, в той час як SimilarWeb навпаки завищує. Тож ви маєте розуміти, що правда буде десь посередині. Ahrefs. Ще один SEO-інструмент, який значно підсилить вашу аналітику, це Ahrefs. Він також дозволяє працювати з ключовими словами, показує частотність, варіанти, але робить це дещо гірше за Semrush. Однак у чому Ahrefs не має рівних, так це в аналізі backlink профайлу вашого сайту. З Ahrefs ви побачите повну картину по посиланням на ваш сайт та з нього, включаючи анкори, типи посилань, список донорів, биті посилання тощо. Це незамінний інструмент лінкбілдингу, адже саме Ahrefs показує нам domain rate, той показник, за яким Google оцінює трастовість сайту. Також він дозволяє знайти і підібрати найкращих донорів для вашої лінкбілдинг стратегії. Наприклад, за допомогою Ahrefs ви можете побачити, які сайти посилаються на ваших конкурентів, але не на вас. Окрім перелічених інструментів, ви можете потребувати ще й багато інших. Це залежить від рекламних каналів, які ви використовуєте. Наприклад, усі соцмережі, котрі пропонують налаштування реклами, мають власні теги аналітики, що покращують аналіз кампаній. Це і Facebook Pixel, LinkedIn Insight Tag, TikTok Pixel, Pinterest Tag, Reddit Pixel і так далі. Також CRM-системи часто пропонують власні аналітичні платформи, найпопулярнішою з яких, певно, є HubSpot. Такі опції дозволяють вам поєднати дані з веб-сайту з даними CRM для більш повної картини. Звичайно, я не можу не згадати тут про Google Tag Manager, який допоможе вам налаштувати усі теги та події. Встановивши Tag Manager на сайт, усі подальші теги ви можете налаштовувати через його кабінет, не влізаючи більше у код сайту і не відволікаючи ваших розробників від роботи. Ну і наостанок традиційно поговоримо про помилки та найкращі практики. Отже, як витягнути максимум з веб-аналітики і не ускладнити собі життя величезною кількістю цифр. Перше.
Відстежуйте лише ті дані, які дійсно мають для вас сенс. Багато маркетологів встановлюють усі можливі теги, налаштовують події на кожну кнопку, а потім ніколи не дивляться на ці дані, тому що вони в принципі не були їм потрібні. Налаштування веб-аналітики починається з планування, під час якого ви чітко прописуєте, які метрики вам потрібні для розуміння того, чи виконані цілі вашої маркетингової стратегії. Потім ви прописуєте інструменти, які покажуть вам ці метрики. Тож головне правило роботи з аналітикою – не ускладнюйте, а оптимізуйте. Друге, налаштовуйте аналітику, а не просто встановлюйте теги. Та ж Google Аналітика не надасть вам жодної толкової інформації, якщо ви просто встановите код на сайт без попереднього налаштування, такого як встановлення цілей, фільтрів і так далі. Зазвичай система сама надаватиме вам підказки, що потрібно налаштувати для максимальної ефективності. Ну і використовуйте UTM-мітки, вони допоможуть вам зрозуміти, з якого джерела та кампанії ви отримали трафік на сайт і, відповідно, чи були ці кампанії ефективними. Додавайте UTM у посилання для email-розсилок, інакше трафік буде визначатися як direct або реферал, у QR-коди на офлайн-матеріалах, у блогерські посилання тощо. Також гарною практикою є створення шаблону UTM для різних каналів для полегшення аналізу, тому що, наприклад, UTM Medium Email з маленької літери та UTM Medium Email з великої літери Google Аналітика віднесе до двох різних каналів. Ну і, звичайно, сенс аналітики полягає не просто в зборі інформації та її візуалізації, а в аналізі і тестуванні гіпотез. Робіть висновки на основі даних, щоб приймати більш зважені рішення для оптимізації сторінок та перенаправлення бюджету на більш ефективні канали. На цьому закінчую свій аналітичний звіт по інструментам веб-аналітики. Дайте мені знати в коментарях, якими інструментами та платформами користуєтеся ви і які найкращі практики застосовуєте. Мені буде приємно та цікаво почитати. Також буду вдячна за лайк, підписку і додавання мене у друзі на LinkedIn. Побачимося в наступних відео.